Привіт! Хочу показати вам наші преміальні литі блакитні ялинки у різних висотах. Ходімо! Висота 1 метр 85 сантиметрів є базовою. Така ялинка точно поміститься у будь-яку кімнату, не зважаючи на її розмір. Висота 2,15 – це наш золотий стандарт. Саме такі ялинки у нас купують найчастіше. А вже висота 2,35 і 2,55 метри – це підходять для просторих кімнат із високою стелею. Ялинки такого оригінального блакитного королівського кольору, вони ніби із американських фільмів. Ялинки називаються литі через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик виливають у пластмасові формочки і вже дістають такі красиві гілочки. Литі ялинки трохи дорожчі, ніж звичайні класичні через свою технологію виготовлення, і до того ж вони максимально реалістичні. А для ще більш натурального ефекту тут наноситься ось така коричнева фарба. До того ж термін експлуатації литих ялинок близько 10 років. Висоту ми міряємо від верхнього кінчика ялинки і аж до підлоги, включно із підставкою. Всі підставки, до речі, у нас дуже стійкі, металеві і з ось такими заглушками, щоб не пошкодити вашу підлогу. Лише подивіться, які деталізовані гілочки. Вони абсолютно не колють пальці і ні в якому разі не обсипаються. Всі ялинки складаються із декількох частин, але з легкістю поміщаються в ось такі компактні чотиришарові коробки. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Також важлива деталь. На наших ялинках дуже багато матеріалу і вони є тяжкі. Тому, коли ви замовите ялинку і будете забирати її з пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг її занести додому. Urban Tree – це безпечні та штучні ялинки. Вони абсолютно без запаху і без токсичних домішків. До того ж, при зіткненні з вогнем вони будуть лише поступово тліти, а не різко спалахувати. Давайте перевіримо. Наші преміальні ялинки повністю литі. Обмотка з ПВХ є лише на стовбурі і на початку цих гілочок. Це потрібно для того, щоб на ялинці не було просвітів. Отож, обирайте потрібну вам висоту і замовляйте литу преміальну блакитну ялинку на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.